Привіт усім! Сьогодні хочу поговорити з вами про заблоковані почуття. Дуже часто люди, не усвідомлюючи, блокують певні почуття в собі і думають, що таким чином вони уберігають себе від конфліктів, від проблем, від психологічних проблем, а також невротичних проблем. Ну і попередньо була у мене клієнтка одна з подібним запитом, тому мене надихнуло це створити таке невеличке відео для вас. Сьогодні я хочу поговорити про заблоковане почуття, яке дуже часто блокують такі так звані хороші діти, яких в дитинстві вчили не злитися, не проявляти свою злість, бути хорошим або хорошою. Якщо ми блокуємо почуття агресії в собі, як ви думаєте, що може бути? Ну, напевне, ви вже багато раз це чули і здогадувались, і, можливо, відчували по собі, що може ця агресія поступово накопичуватись в нашому організмі. І тоді відбуваються з нами різні такі процеси. Наприклад, якщо це ви вже дорослі, ви батьки, і ви накопичуєте агресію на свого начальника, наприклад, не можете йому сказати все, що ви про нього думаєте, або накричати на нього у відповідь, коли він на вас кричить, то що ви робите? Що роблять батьки? Вони приходять додому і виливають цю злість з порога там, на чоловіка, на дітей, відразу починають кричати, або, можливо, ще і деякі можуть використовувати фізичну агресію і тому подібне. Тобто це порушення іде сімейних стосунків і порушення комунікації з дітьми. Це може бути вилив агресії наслідком прихованої агресії або довго стримання агресії, може бути порушення комунікації з друзями, соціальним оточенням, з колегами на роботі і так далі. А також може хворіти наше тіло. Ця агресія неусвідомлена або не пропрацьована, або не висловлена, не викричена, можливо, навіть не вистукана, вона може відкладатися в різних частинах вашого тіла, і потім тіло починає хворіти. Тобто це переростає в психосоматику. Вона може відображатися як кашель, може відображатися як захворювання горла, можуть скули стискатись навіть вночі, можете зубами скриготати і так далі. Якщо ви хочете дізнатися більше про заблоковані почуття, про те, як працювати з невисловленими почуттями або з почуттями такими, які ви собі не дозволяєте, з емоціями, які ви не дозволяєте, які ви звикли заштовхувати дуже далеко в себе і з ними жити, а потім відчувати різні психологічні проблеми, і дискомфорт у житті, запрошую вас до себе на консультації у простір «Вільно». Записуйтесь за телефоном, чекаю на вас. Чекаємо на вас у нашому чудовому просторі, просторі «Вільно», місто Козятин. Па-па!